Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Хочу сьогодні відповісти на ще одне ваше запитання. Чи можна щось робити до року після того, як в родині був похорон? Бо є такий забобон, що до року таких якихось робіт більших не робиться. Але якщо дійсно ми маємо потребу зробити ремонт в будинку, чи під будинком поставити бруківку, чи щось інше, чи паркан встановити, чому ми маємо відкладати цю роботу? Чи це буде заважати душі рідної людини, яка від нас відійшла? Абсолютно не буде нічого заважати. Тому це є забобон, з яким ми маємо боротися, якого маємо не допускати, тому що що потрібно людині, яка від нас відійшла? Їй потрібна наша молитва. Як особиста молитва, так молитва літургійна, церковна. Тому зараз на порозі Великого посту не вірмо будь-які забобони, тому що це і забобон, нічого не робити до року. Якщо є якісь роботи, якщо ми мали дійсно таку трагічну ситуацію, що втратили рідну нам людину, це душі не заважає. Можемо абсолютно спокійно, зразу, навіть після похорону вставати і робити все необхідне. А за душу молитися. Особливо подбати зараз, щоб дати на сорокоусти, подавати на заупокійні богослужіння, які будуть на протязі Великого посту, молитися як літургійно, так і приватно. Цього людина близька потребує від нас, а не те, щоб ми себе обмежували у роботах.